Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні 5 січня. Добралась я до розкладів. Боже, ви мені пишете цікаві новини про того Герасімова. Ось <laughs> тільки сіла, давайте дивитися. Значить, є два нагальних питання таких, да, це з приводу Герасімова, та, ну, від вас таких питання я маю на увазі. Я так розумію, це те, що на зараз актуальне у нас з вами, да, і ситуація між Північною та Південною Кореєю продовжує розпалюватися. Подивимося, давайте глянемо і це питання, але, мабуть, вже буде це наступний розклад, ну, тобто ще один. І з приводу Безугли ви пишете про те, що її все прибрали з поста. Чи б'є Ерефія корейськими іскандерами по Україні? Також від вас питання. Ну, глянемо. Добре, давайте спочатку з приводу Герасімова. Загинув в ході вечірньої атаки по Криму. Я відкрила собі його фотографію, але це, знаєте, пишуть вероятна ліквідація. Тобто, ну, я так розумію, що до кінця ще ніхто не знає, якоби погиб в Криму під час української атаки 4 січня. Ну, давайте глянемо. Герасімов. Відкрила собі його фотографію. Твій стан на зараз, да? Чи живий, чи не живий? Герасімов. Я б не сказала, що він загинув. Тут, знаєте, можливо, дуже важкий стан і, ну, жезли виходять. Я не бачу, що прям смерть-смерть. Ну, можливо, да, атака якась була, але, знаєте, може, ой, так, прям, да, відсвічує трошки. Можливо, знаходиться в якійсь типу чи комі, чи, можливо, як, знаєте, відкачують, дуже важкий у нього стан, криза. По сімці кубків це людина може знаходитися без свідомості. Да? Ну і по сімці пентаклів це, як, знаєте, знову ж таки, якась пауза. Да? Десятка жезлів – це важка карта, тобто він на зараз, ну, дійсно може в важкому стані.
Але давайте я перепитаю так, як я завжди це роблю, тому що перші 40 днів, ну, буває таке, що карти дійсно не бачать ну, смерть людини як смерть людини фізично. Тому давайте тіло і душа окремо. Тіло, Герасімов, тіло. <clears throat> Душа. Та ні, друзі, ну, в такому стані, от так, як я і сказала, да, намагається, можливо, десь дійсно без свідомості, як між небом і землею, да, намагаються його врятувати, намагаються йому допомогти. Ну, а що сталося? Чи він, що сталося? Чи він взагалі там був в Криму? Чи він був поранений? В Криму там був? Ну, от дивіться, цікава інформація. Значить, чи був він в Криму, чи був він через те поранений. Карта Верховної Жриці, правосуддя і 8 кубків. Це взагалі, знаєте як? Тут, можливо, стало йому погано, може, і не через обстріл зовсім. Можливо, це, знаєте, як починають прибирати своїх. От насправді ж, може бути і карта така, ну, ситуація може бути і така. Через що тобі стало погано? Ну, давайте так. Що трапилося з тобою насправді? Ну, бачите, карти не зовсім про обстріл. Можливо, знаєте, по вісімці кубків вирішили, як підлаштувати. Що сталося з тобою насправді? Чому тобі стало погано? Через що? Яка причина? Що сталося з тобою насправді? Як став неочікувано, неочікувано щось з ним відбулося, а став як жертвою. Тут, можливо, і дійсно, знаєте, як не було куди подітися, застали врасплох, тобто щось його дуже сильно налякало. Він дійсно, це як, чи це був обстріл, а через що? От мені цікаво, через що це? Чи був обстріл?
Не знаю. Я хочу вам сказати, що тут якось дві сторони. Сказати, щоб стало йому погано через обстріл, через щось таке, типу з української сторони, ну да, може бути, знаєте, але по двійкам в мене таке відчуття, що тут дійсно йдуть певні зачистки, і хтось, може, скористався ситуацією, знаєте, його попросили бути в певному місці в певний момент. Можливо, так. Тому що наміри з двох сторін. Наміри з двох сторін. Тобто він як опинився в пастці, да, от по цій, знаєте, це людина, яка не контролювала, ну, тобто не мала можливості бути десь в іншому місці. Да, він опинився в пастці по цим картам. Але от по правосуддю, будь ласка, Верховна Жриця, правосуддя, таємні домовленості, можливо, якась дійсно як зачистка і так далі. Ну, давайте подивимося, чи викарабкається Герасімов, боже, боже. Чи виживе, да? Чи витягнуть його з цього стану, Герасімов? Чи витягнуть тебе з цього стану? Чи вийдеш ти? Ну, такі собі карти. Тут, розумієте, <clears throat> ситуація. З цього стану дуже важко буде вийти, можливо, десь його будуть перевозити для того, щоб його врятувати, для того, щоб надати допомогу. Чи довго тобі взагалі залишилося, Герасімов? Ні, недовго. Тут, розумієте, карти які? Якщо не сам, то допоможуть. Карта вибору. Тобто будуть дивитися. Таке відчуття, що приговор, знаєте, йому вже винесен, да? Його вже від цього нічого не врятує. Якщо він на зараз ну, виживе, да, то знайдуть можливість його добити. Якщо не сам, то доб'ють.
Чекаємо. Тобто в очікуванні. Не бачу, що прям смерть-смерть, але а кому вигідна така, для чого таку інформацію давати? От <laughs> мені ще цікаво. От цю інформацію для чого давати? Яка мета? Говорити, що він помер. Яка мета? Слухайте, ну це і вправду як зачистки якісь. Тут щось пішло не так, знаєте, щось пішло не так. Розраховували зовсім на інший результат. Розраховували на інший результат, як зміна планів. Ну, от я вам говорю, тут таке відчуття, що якось не просто так він опинився там, де мав опинитися. Ну, будемо дивитися. Це якщо вже починаються якісь такі зачистки, тим паче панство. Я щось згадую крайні розклади і, здається, на грудень місяць, да, був такий у нас з вами розклад, Росія в грудні, хтось мав померти. Причому дійсно то були зачистки, і людина мечова, король мечовий, тобто той, хто носить погони, той, хто, ну, ви бачите, як п'яте чи яке там четверте число, трошки сунулися строки, але ж, ну, все рівно. Таро по-своєму бачить взагалі все, що відбувається в світі. Ось такий сьогодні розклад. Я вам дякую, що тримаєте мене в курсі, тому що не завжди є час і можливість читати новини. От, але повідомлення ваші, я на зв'язку. Дякую вам велике за підписки, дякую за те, що ви є. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.